Нова апаратура, сучасні ліжка, якісне лікування. Тарутинська лікарня демонструє свої успіхи на шляху великих змін. Сьогодні медзаклад обслуговує тридцять п'ять тисяч жителів колишнього району і фінансується коштом Національної служби здоров'я України та з бюджету Тарутинської селищної ради. Ще років п'ять тому цього не можна було уявити, адже тепер оснащення окремих відділень вже нічим не вступається приватним клінікам. Щодня тут отримують зцілення сотні людей безкоштовно за програмою медичних гарантій. Ірина Пулева – генеральний директор ка ен пе «Тарутинська лікарня». Вона очолила медзаклад всього рік тому, але застала перші перетворення на шляху реформи медицини. Ми вирушаємо на маленьку екскурсію. Перше, що впадає у вічі – приймально-діагностичне відділення. Тут затишно, комфортно, приємно як хворим, так і самим лікарям.
В лікарні щоденно перебуває в межах ста п'ятдесяти — ста шістдесяти пацієнтів на сто сімдесят ліжок.
Минулого року місцева влада виділила кошти на оснащення лабораторії, аби тарутинські медики могли провадити якісну діагностику. Тут можна пройти обстеження на сучасному рентген-апараті. Поряд кабінет телемедицини, де через великий екран відбуваються консультації з фахівцями Одеської обласної лікарні. Усе обладнано за новітніми стандартами. Є мала операційна, де проводять малі оперативні втручання. Уся необхідна меддопомога надається вчасно, в режимі двадцять чотири на сім. На випадок екстремальних пологів тут створена окрема палата для породіль.
У двадцять третьому році у нас в лікарні скоротилось пологове відділення у зв'язку із невеликою кількістю пологів, яка відбувалась в закладі. По вимогам ен це зе у ця кількість мала складати сто п'ятдесят пологів на рік. У нас в лікарні на період серпень місяць двадцять третього року було сімдесят п'ять пологів. Ми врахували, що навіть якщо всі жінки, які перебувають на обліку в жіночій консультації, народжуватимуть у нас в закладі, ми все одно не досягнемо мети сто п'ятдесят пологів. Враховуючи також те, що забезпечення, фінансове забезпечення пологового відділення було на громаді, виходило в п'ять мільйонів фінансування на рік, було, було прийнято рішення про скорочення пологового відділення і в реорганізацію медичного персоналу, який надавав послуги в пологовому відділенні, в неврологічне відділення, яке працює станом і на сьогодні. Тим самим ми зберегли і робочі місця, кадровий персонал і маємо змогу далі працювати з ен це зе у та отримувати фінансування.
З Національною службою здоров'я Тарутинська лікарня уклала чотирнадцять пакетів, три з яких додалися вже цього року. Паліативна допомога, мамографія і неврологія. У відділеннях інтенсивної медицини з'явились функціональні ліжка. Їх надав Департамент охорони здоров'я. Ось такий механізм регулює висоту і зручність для лежачого хворого.
В розробці також проєктно-кошторисна документація на ремонт адміністративної будівлі під інфекційне відділення дорослим та дітям. Це у нас такий спільний проєкт із Бородинською громадою.
Уважний догляд за кожним пацієнтом – особливість Тарутинської лікарні. Місцева влада не шкодує сил та часу для організації гарячого харчування. Долучають підприємців. Гострим питання стало після початку повномасштабного вторгнення.
Когда ударили по мосту в Каролино-Бугазе, мы понимали, что если повредят и второй мост в этом в Маяках, то мы тут останемся изолированы от материковой Украины. И мы быстро в своем хозяйстве, там сели с руководителем хозяйства и заказали крупорушку в Николаеве. Сегодня мы установили крупорушку, где делаем свои крупы. Сегодня, ну, правда, уже переселенцев мало, у нас сейчас осталось полторы тысячи или сколько. Но эти крупы мы используем в больнице, кормим людей дополнительно. Фермеры привозят мясо каждый месяц, каждый фермер приносит там по сто-сто пятьдесят килограмм мяса добровольно. Все. Сегодня зайти в нашу больницу, посмотрите, какое питание. Люди, мы, мы даже питанием их лечим, <laughs> так сказать.
Потрапляємо у символічне серце лікарні, де проходять складні операції високого рівня, навіть малоінвазивні хірургічні втручання, тобто без розрізів, через маленькі проколи та відеокамеру.
Хирургическое отделение, операционный блок. Находимся непосредственно в предоперационной. Вход в операционную. Два стола операционных у нас, носологическая аппаратура, лапароскопическая стойка, камера панмед для хранения инструментария, лампа осветительная, лампа передвижная аварийная, бактерицидная лампа. В предоперационной находится сухожаровый шкаф, параформалиновая камера для хранения инструментария, который не подлежит стерилизации. Это шнуры, э, которые расплавляются при стерилизации, ножи, которые нельзя стерилизовать. И у нас резектоскопы, цистоскопы и для стентирования отдельные.
Хірурги мають в розпорядженні новітню апаратуру, а операційний стіл отримали в рамках європейської програми «Міцні регіони».
Можно убрать, можно отбросить, крылья съемные, э, середина стола для холецистэктомии поднимается, выкручивается. Ну, в общем, мы довольны.
Зручно працювати на такому?
Да, да, да.
Коагуляция тоже очень удобна для прижигания сосудов, и вот для лора-операций мы используем, для хирургических все.
Ще один дарунок від обласного департаменту охорони здоров'я – новеньке авто марки Hyundai для перевезень лежачих пацієнтів, обладнане висувними ношами, кисневим балоном, відсувними дверима з обох сторін. У користанні, кажуть медики, набагато мобільніше та швидше.
Пацієнтів, яких виписують з обласної лікарні чи з інших лікарень третього рівня, ми транспортуємо таких пацієнтів, наших мешканців громади, додому. Автомобіль абсолютно новий, який обладнаний всім необхідним для транспортування маломобільних лежачих пацієнтів в заклад або з закладу додому.
Величезну підтримку лікарні надають бесарабські німці. Апарат У З Д, медичні інструменти, функціональні ліжка, столики для палат, інвалідні візки, милиці, мамограф – усе це з'явилось завдяки друзям з Німеччини. Умови війни диктують нові правила, тому що минулого року тут оснастили нове укриття, де є і операційна, і пологова зала. Це ціла міні-лікарня під землею. Обладнана киснева станція, працює паліативне відділення для пацієнтів на термінальній стадії. Усе це кропітка праця великої команди медиків та персоналу. До них в Тарутинській громаді ставлення особливе.
У нас в громаді є програми для залучення молодих фахівців, які можуть законтрактуватися, підписати договір із громадою на п'ять років та отримати двісті тисяч підйомних одноразової матеріальної допомоги. Громада вирішує проблему із житлом для таких молодих спеціалістів і надання щомісячної або надання щомісячної матеріальної допомоги на компенсацію житлово-комунальних послуг для лікарів, які орендують, наприклад, житло. Нам потрібні лікар-хірург, нам потрібен педіатр. Гостро зараз стоїть потреба. У нас є дитяче відділення, яке станом на сьогодні функціонує на вісімнадцять ліжкомісць. Лікар-педіатр, який дуже багато років працює з дитячим відділенням поважного віку, і йому потрібна і допомога, і розгрузка. Тому ми активно шукаємо лікаря-педіатра для нашого дитячого відділення. Крім цього, нам потрібні лікарі-невропатологи, Отоларингологи, офтальмологи. Також окремо є гостра потреба і в лікарі-травматологу. Зараз лікар-травматолог захищає, служить в лавах З С У. У нас сьогодні працевлаштований лікар-інтерн, хірург, разом із дружиною, яка є лікарем-стоматологом. Це молоді фахівці, які, ну, зовсім нещодавно для нас, до нас приїхали. В, в цілому команда лікарів у нас достатньо молода. Більшість лікарів, які до нас приїхали, вони приїхали і працюють по програмі з місцевої громади. Тому програма працює, ми про неї кажемо на різних рівнях для того, щоб інформувати, для того, щоб залучати таких молодих спеціалістів. І зараз той період, коли йде набор на інтернатуру, ми готуємось до ярмарки вакансій, на яких ми будемо залучати інтернів, які, можливо, в нас і залишаться на подальше своє працевлаштування і життя в нашій громаді.
Кадри вирішують все. Завдяки місцевій команді та ефективним менеджерам Тарутинська лікарня за останні роки перетворилася на новітній медцентр і продовжує зміни, виконуючи свою місію – зробити медичні послуги якісними і доступнішими для людей.
Тарутинська громада знаходиться на межі, на кордоні з Молдавією і, ем, звісно, багато людей виїжджають із зони бойових дій в більш безпечні куточки країни. Тарутинська громада такою є, слава Богу, на сьогоднішній день. Ми, як лікувальний заклад, відчуваємо цей рух, тому що пацієнти, звісно ж, звертаються куди? В медичні заклади, десь декларуються, десь отримують медичні послуги, медичну допомогу. Тому ми розуміємо, що більшість пацієнтів зараз саме така, це переміщені особи. І точно розумію, бачу і рухаюсь з тими вимогами, які потребують від нас Національна служба здоров'я України. Однозначно є зміни, впевнена, що їх відчуває населення, в розширенні обладнання, яке ми маємо, в розширенні медичних послуг, які ми зараз проводимо. Це і мамографія, це і резектоскопія, це і гістероскопія, це урологічні послуги, які ми надаємо, і багато іншого. Тобто лікарня вимушена рухатись в час із вимогами, із сучасністю, або лікарня не існує. Тому це, це дуже класно і це дуже Це великий респект для лікарні, якщо вона рухається із сучасністю.
От ви отримуєте задоволення, що ви бачите ці зміни. От з якими думками ви йдете на роботу?
Кожен день це якийсь новий виклик <laughs> саме на цій посаді, але для, в медичній сфері мені дуже цікаво працювати, тому що я бачу нові можливості в медичній сфері. Потрібно тільки бажання, командна робота із головою громади. Від чого людина отримує задоволення? Людина отримує задоволення від того, коли вона отримує результат від своїх дій. Всі наші дії направлені на благо і на розвиток. Не дивлячись на дуже багато проблем і перешкод, з Савою Степановичем ми вирішуємо дуже багато проблем і ставимо нові нові задачі, до яких ми йдемо разом, разом з ним і з його командою. І от від того, що ми досягаємо успіху, ми отримуємо просто дуже великий позитив. Я дуже сподіваюся, що це розуміють і бачать і наші відвідувачі, тому що це все для них, це все для пацієнта.
Здоров'я – найдорожчий скарб людини. Тому так важливо, щоб не тільки жителі великих міст отримували послуги високого рівня, а й тут, у глибинці, кожен знав, що тарутинські медики, в разі чого, насторожі їх здоров'я.